І так, добрий день, шановні спільнотники. Ми починаємо сьогодні серію наших підкастів, які ми назвали «Свій до свого по своє». Це одне з гасел українців, історичних гасел, які на початку минулого століття прийняли рішення купувати один одного, спілкуватися один з одним, консультуватися один у одного, тобто за своїм для підтримки ходити до своїх. І перший підкаст в цій серії «Мої магічні інструменти і Таро». Представляю вам нашу гостю Анастасію, нашого психолога, таролога, майбутнього рунолога і просто прекрасну жінку. Вітаю!
Доброго часу доби всім, хто дивиться нас, хто прийшов в цю прекрасну спільноту за новими знаннями чи, можливо, звернутися за допомогою до нас. Я дуже рада, Аліна, що ти запросила мене на підкаст, і це моя можливість дещо висвітлити дещо важливі моменти стосовно своєї роботи і поділитися своїм інструментом.
Ну, ти за основною спеціальністю психолог, так?
Так.
І як протікає твоя робота психолога? Як ти працюєш з людьми? Чи допомагає тобі в твоїй роботі твої метафоричні колоди, карта Таро?
Ну, зазвичай люди звертаються з певними своїми внутрішніми запитами, і вже, відповідно, при консультаціях ми бачимо, з чим будемо працювати. Якщо людина буває закрита, а в основному свої проблеми не хочуть показувати клієнти, то ми можемо вдаватися до метафоричних карт або до карт Таро. І вже, звісно, з цього ми бачимо ті проблеми, над яким потрібно працювати, і клієнт погоджується працювати через ті чи інші інструменти, чи, можливо, це буде класичний підхід психології.
Я вітаю тебе, до речі, з отриманням сертифікату, свідоцтва про те, що ти тепер досвідчений таролог, профі в своїй справі.
Дякую.
Скажи, будь ласка, а де ти знаходиш ресурс для того, щоб працювати за своєю спеціальністю, де ти його відновлюєш, тому що по собі знаю, це дуже важко брати, да, розбиратися в турботах, в проблемах інших клієнтів, особливо якщо ти емпатійно до них налаштований і багато береш на себе. Де ти знаходиш сили
Ну, стосовно емпатії, тут в основному, дякую <laughs> за запитання, стосовно емпатії, то, відповідно, я намагаюся її виключити, а подивитися на проблему як на щось матеріальне, ну, не переймаючи на себе, не проєктуючи на себе ці проблеми.
і ресурс?
І тоді буде робота ефективною. Ну, ресурс я черпаю все ж таки з фідбеку клієнтів, тому що це, наприклад, саме основне, що коли ти розумієш, що клієнт вийшов на новий рівень, коли він усвідомив, в чому його проблема, то значить робота успішна, сесія успішна, і ми працюємо далі, тому що є натхнення. І, звичайно, профілактика від вигорання емоційного, бо будь-яка професія допоміжна, вона дуже сильно підпадає під ризик вигорання. Це новий досвід, це малювання, музика, це поїздки в невідомі місця, тому що все невідоме, яке ми вивчаємо, яке ми робимо, воно дає нам нові нейронні зв'язки для нашого головного мозку. Відповідно, ми вже ніби розширюємося. І, відповідно, ми стаємо енергетично ємкіші і повертаємося до своєї роботи, до своїх людей з новими силами.
Тобто ти мандрівник по натурі.
Так, я люблю.
Нові місця тебе насичують, наповнюють.
Незалежно, що це буде маленьке місто чи якась інша країна, але це надзвичайно круто, коли ти йдеш і дивишся на щось нове і спілкуєшся з якимись новими людьми.
Угу. А розкажи, наскільки тебе надихають саме фідбеки твоїх клієнтів?
Ну, переважно у професійній діяльності кожного початківця і не тільки початківця відбуваються такі моменти, як фрустрація. Тобто спеціаліст починає задуматись над тим, що, можливо, його очікування, його досягнення не задовольняють очікування, тобто високий рівень амбіцій. І тут потрібно повертатися до того моменту, що необхідно усвідомити, що кожен спеціаліст, він є профі у своїй сфері і помаленьку здобуває той чи інший досвід. І, відповідно, оці фідбеки, вони повертають ніби як холодний душ, що все нормально, все окей, і що твоя професія дійсно допомагає, і що ти правильно рухаєшся в правильному напрямку. Да.
Так, а який найпам'ятніший фідбек для тебе?
Це коли там мене просто <laughs> побачив мій клієнт і обняв серед людей, сказав, що ой, дякую, ви там мені життя вивели на зовсім інший рівень.
Напевне, емоційна, емпатійна оцей зв'язок, тобто віддача – це найголовніше, навіть тут не в матеріальній сфері, можливо, більше, ніж в цьому, що ти відчуваєш, що людини закритий гештальт.
Угу. І ти до цього прилучилася, <laughs> да?
Так, так.
До того, щоб закрити гештальт. А які твої найулюбленіші психологічні прийоми під час роботи з клієнтами?
Ну, тут найперше, я не розділяю на щось улюблене, щось неулюблене, тому що кожна людина, вона по-своєму індивідуальність, і вже потрібно від проблеми відштовхуватись. Ну, є такі, наприклад, люди, які приходять і ніби їм дуже важко, але вони, ну, не знають, як працювати. Тоді приходиться вдаватися до методу провокації, тобто я говорю, що та, можливо, все не так погано, можливо, залишимо це все так, як є, і ви собі підете спокійненько. І тут проходить така магія, як включається вже інтерес до спільної роботи над тією проблемою. Ну, звідки це, звісно, це рідко використовується, але це є такий метод.
А з якими проблемами найчастіше саме зараз приходять до тебе клієнти? Яка, ну, скажімо, якщо можна виокремити, які найбільші зараз труднощі, складнощі у людей, ну, проблеми, можливо, да, з чим їм найважче справлятися саме зараз, в цей період нашого проживання?
Ну, так, найважче це, звісно, це втрати, тобто загибель рідних людей. Тут навіть необхідно не скільки пропрацювання, скільки перша допомога, щоб надати оцю розуміючу підтримку і надати інструменти, як далі людині справлятися з цим стресом. Стрес, звичайно, ну, тому що не всі вміють його коригувати, і потрібно надати також рекомендації, як це робити. Це також особисті кордони, сепарації від батьків, дуже багато цих моментів. Ну і емоційно-професійне вигорання. Тобто люди працюють роками на якійсь сфері, і вони потім хочуть піти і все залишити. Ну, також дуже велика проблема.
Після зустрічі з тобою вони йдуть і все залишають, чи все-таки продовжують, знаходять сили продовжувати лупати ту скалу, яку лупали до цього?
Ні, ну тут різні є моменти. Є такі, що вони розуміють, що десь вони беруть на себе чужу роботу на тій сфері і тому вигорають. І вони вже свої кордони особисті чітко окреслюють, і, відповідно, їм стає вже набагато простіше на роботі справлятися там своїми завданнями. А є навпаки, що вони розуміють, що робота не приносить їм нічого. Тобто, ну, ми розкручуємо все, що плюси, мінуси, якби виходимо на ту модель, на ту золоту середину.
Прекрасно. Як суміщається робота психолога от з людьми, да, настільки активно, з родиною?
В родині
Чи допомагає тобі в родині те, що ти психолог?
мені дуже допомагає, оскільки родичі вони ж не завжди є екологічними, але спілкуватися з ними необхідно, тому, відповідно, я приміняю свої знання, і ми не входимо в конфлікти, а екологічно спілкуємося. Може, вони і не завжди раді, бо вони можуть десь маніпулювати чимось, але вони вже знають, що це не пройде.
<laughs> Прекрасно. Скажи мені, будь ласка, як ти взагалі познайомилась з Таро?
Ось, це дуже цікава історія.
Чому саме Таро? Чим воно тебе вразило, чим воно тебе настільки ошелешило, що ти вирішила зробити це своїм інструментом, магічним інструментом?
Ну, дуже цікава історія, тому що всі ми знаємо, що можна читати інформацію з загального поля. Ну, колись я про це навіть не задумалася, поки не звернулася до певної тарологині. Вона мені надала деяку інформацію, але вона була не такою, як я очікувала. Тобто вона була дуже обмеженою. Я би хотіла щось більше, да, для себе відкрити. Після того я почала задумуватися над того, можливо, мені також варто вивчити цю систему і якби також вміти зчитувати, адже це дуже прекрасний інструмент, щоб навіть в побутовому житті задавати необхідні питання там стосовно роботи, поїздок, чи стосунків, чи партнерства. І, звісно, потім мені наснилася книга, яку я потім знайшла в інтернеті і замовила. І вже так поступово я почала вникати. Потім вже і колоди появилися. Ну, якось так.
А скільки в тебе колод?
Ну, зараз я працюю тільки виключно на двох, тому що вони такі робочі, і мені, в принципі, вистачає. Тобто я можу взаємодоповнювати в одному розкладі їх.
Користуватися обома, да?
Так.
Добре. Сьогодні я твоя клієнтка. І сьогодні я б хотіла побачити, як ти працюєш, як ти робиш розклади, як ти трактуєш, як воно допомагає тобі дійсно розкрити. Ну, можливо, навіть, знаєш, люди приходять, ой, сам не знаю, що я хочу. Ну, це один варіант, да? Або от я хочу цього, а в розмові виясняється, що, в принципі, йому треба зовсім інше. Тобто перед початком роботи навіть з колодою у тебе йде початковий етап розібратися, чого людина взагалі прийшла і чи дійсно те, що вона хоче, це те, що їй потрібно насправді, бо це підготовча робота, вона теж дуже важлива робота.
Ну, да, звісно. Можливо, і розклад треба створити спеціальний, якийсь особливий, ну не особливий, а індивідуальний під запит, тому що запит потрібно сформувати. Ми ж не можемо просто так щось читати там з інформаційного поля.
Ось.
Допоможи мені, будь ласка, теж сформувати мій запит.
Ну, дивись, зараз такий цікавий період відбувся, як коридор затемнень. Ну, і ми знаємо, що він на всіх тим чи іншим шляхом повпливав.
Так.
Або впливає.
Трансформує.
<laughs>
Угу.
Когось просто несе емоційно, тому що такий період дуже гарно підсвічує внутрішні процеси. Тому в мене є пропозиція подивитися, які ж трансформації тебе торкнулися в цьому періоді.
Тобто мій запит, да, це які трансформації мене торкнулися під час цього коридору затемнень, можливо, які ще, ну, які вже змінили мене, або ті, які ще продовжують міняти, ну, тобто почали свою роботу м'яко чи жорстко. Тут, я думаю, це вже, ну, буде в розкладі зрозуміло, ну, і мені вже, да, більш-менш зрозуміло, як я прожила цей період. І от просто хочеться дійсно впевнитися, що як трансформувалися, як ці трансформації вплинуть, можливо, на мій найближчий час. Будь ласка, майстре.
Гаразд, гаразд, добренько.
А скажіть, будь ласка, ще, Настунечка, ще одне питання. Скажи, будь ласка, чи є у тебе якісь ритуали перед початком роботи зі своєю колодою?
Так.
Знаю, що в дитинстві, наприклад, мене завжди просили посидіти, бо я була така, ну, не цілована, як говорилося, да? Можливо, це все наше дитяче, коли треба було обов'язково посидіти на колоді перед тим, як ворожити, да? І обов'язково, щоб це була нецілована <laughs> дівчина. У мене, наприклад, ритуал, не ритуал, я завжди, ну, говорю, шепочу в колоду, да, щоб я хотіла, що треба там комусь і так далі. Тобто озвучую. З одного боку колода і так розуміє, а з іншого боку мені треба проговорити для того, щоб зрозуміти, чи співналаштуватися, можливо, з колодою, да? Тобто таким голосовим способом співналаштуватися з колодою. Які ритуали твої?
Ну, я хочу дещо внести деяку інформаційну ясність для наших слухачів, що взагалі з роботою Таро, ну, не треба там супер спеціальних ритуалів, заговорів і там танців з бубнами, але для кожного таролога є свої особливості і свої секрети, як налаштуватися на цей канал зчитування інформації. Ну, ось я особисто читаю, тобто сідаю і намагаюся спокійно налаштуватися на розклад. Звісно, прошу колоду відповісти на мої запитання і вже якби входжу в роботу. Так що, ну, нічого такого особливого. Ну, добре.
А покажи, будь ласка, свою колоду.
Ну, у мене покажу таку класичну Райдера Уейта.
Угу.
Ось, ну, і ось зображення Верховної Жриці.
Угу.
Ну, і на ній будемо робити розклад, тому що для багатьох вона символічна і дуже зрозуміла.
Угу.
Так, я пропоную подивитися перше питання, які сфери життя Аліни зазнали трансформації за період коридору затемнень 20 квітня, 5 травня. Це старший аркан Зірка.
Угу.
Зірка – це здатність якби більш духовної сфери. Тобто, тому що ця діва, яка вона сидить на березі між водою і між землею, це ніби вона ніби балансує і матеріальне з духовним, вода, емоції з матеріальним планом. Тобто, все ж таки, оці трансформації, вони стосувалися у твоєму житті от оцього балансу. Можливо, десь вищі сили, вони скоригували тебе якимись подіями, щоб ти все ж таки прийшла до внутрішнього свого балансу духовного. Так, подивимося друге, наступне питання, які внутрішні зміни?
Угу.
Ну, це якби внутрішні зміни, ну все ж таки ще подивимося, які внутрішні зміни відбулися чи почали відбуватися у житті Аліни в даному періоду. Так, які внутрішні зміни? Десятка чаш. Це, як би мовити, чаші у нас відповідають за емоції, за наше внутрішнє наповнення. Ну, відповідно, це емоційне наповнення, ніби ти почала знаходити ті сфери життя, тих людей, контакти, комунікації, через які ти наповнюєшся і робиш себе, і стаєш щасливішою. Ну, і це і також спілкування з рідними, з родиною. Тобто ти від цього отримуєш надзвичайно колосальне задоволення, і це якби така енергія, вона буде супроводжувати тебе найближчим часом. Так, які трансформації впливатимуть, ну, тобто як ці трансформації, які з тобою відбулися, як вони будуть впливати на наступні півроку? Тому що коридор затемнень, він якби впливає на наступні півроку, ну, тобто довго несе вплив цей. Як на тебе впливатимуть ці трансформації на наступні півроку?
Угу.
Король жезлів. Жезл – це у нас вогняна активна енергія, тобто ці трансформації дадуть тобі нові ідеї, нові спрямування твої якби ідеї, ти можеш їх перевести у фізичну площину, тобто тебе вже нічого не буде стримувати, адже ці всі трансформації, вони якби підсвітили тобі твої можливості. Ну, король жезлів – це така активна енергія, трудолюбива, тобто ти будеш спрямовувати себе в діяльності. Ну, я думаю, скоріше у своїй професійній, езотеричній, ти будеш виростати і, можливо, щось новеньке створювати. Так, і який висновок зробила Аліна, ну, протягом цього періоду? Тобто, що ти винесла з цього коридору? Можливо, в тебе щось там нове зародилося всередині. Який висновок? Королева мечів, розумна жінка, інтелект, яка підходить до всього розсудливо і холодно. Тобто цей період тебе навчив все вирішувати з деякою долею прагматизму, більше не емоціонувати і не гарячкувати, а більш холодно до всього підходити і раціонально. Ну, і ще порада від вищих сил. Так, яку ж пораду для нашої Аліни? Так, у нас 8 чаш. 8 чаш – це про, знову ж таки, про емоції, тобто не потрібно в собі накоплювати всі емоційні оці моменти, а потрібно їх залишати. Те, що було в минулому, те, що було в минулому, ми залишаємо і йдемо далі. От тут чоловік, він далі переходить. Тобто всі ті негаразди емоційні, вони вже закінчилися і необхідно їх залишити, тому що це просто лишній баланс. Все. От такий у нас розклад получився. Як, до речі, враження твої?
До речі, він корелюється з розкладом, який я мала рунний перед початком коридору, бельтайнівський, да, тобто на певний період. Він мені суголосний бельтайнівському розкладу, який, ну, він якраз був на початку травня, да, перед коридором затемнень. Цікаво. І є над чим подумати.
Дуже класно, бачиш, що ти поділилася, що він співзвучний, тому що наші слухачі можуть запевнитися, що до якого б інструменту ми не зверталися, вони всі черпають інформацію з єдиного поля, і вони тільки підсилюють, ну, тобто твої запити, надають тобі ще більш ширшу відповідь.
Да, просто не треба бігати і шукати. Да? От я послухав тут, може мені не сподобалось, я ще збігаю туди. Просто у мене сьогодні був шанс скористатися, я не планувала, да, підтверджувати рунний розклад, але просто була можливість скористатися і подивитися для себе, як, ну, корелюється цей період перед коридором затемнень і після коридору затемнень. В принципі, мені це було, ну, страшенно цікаво, дійсно, як відбуваються ці процеси, бо я таких внутрішньо відчуваю, що вони відбулися. Був у мене досить жорсткий період, який дав мені можливість нікуди не поспішати, да, не активничати взагалі, активничати тільки всередині, а бути от в такому певному спокої і досліджувати себе. І от, скажімо, тому я вважаю, що цей коридор затемнень для мене, ну, дуже багато дав і дуже багато в чому змінив. І мій фідбек для тебе, я дуже вдячна тобі, тому що дійсно відізвалося, тому що почула ще трошки, підсвітило з іншого боку. І, знаєш, такий, як <laughs> смолоскип, да, який підсвітив, зазирнув всередину і підсвітив для того, щоб можна було це дійсно побачити і це дійсно усвідомити, що потребувало змін і бачить, на якому я зараз етапі. Да, бо я знаю, що моя така запальна емоційність, вона досить часто заважала мені там адекватно або тверезо дивитися на якісь події, на якісь ситуації. І дійсно знайти оцей певний баланс. Да? Ну, а те, що ще багато карт біля води, да, то це <laughs> вода, вона зараз для мене дуже актуальна стихія, бо ну, не те, щоб пригасити мій вогонь, да, а для того, щоб просто його трошечки, можливо, стишити і направити <laughs> на більш якісь прагматичні цілі.
Так, королева мечів. Так що я дуже рада, що тобі відізвалося, що воно допомогло тобі підсвітити свої якісь внутрішні ще питання, бо тому що людина ніколи не може зупинитися, вона завжди має над чим працювати, завжди щось їй цікаво. Ну, така людська натура. Я бажаю нашим слухачам також звертатися до різних спеціалістів, не обов'язково до якогось одного, можна комбінувати. І щиро вдячна за такий гарний, чудовий підкаст.
І мені теж подобається, що ми в одній спільноті, і ми свої між собою, да, і ми можемо свій до свого дійсно приходити за своїми, підтримуватися і надихатися, і запалювати трошки, якщо треба, один одного, да, тому що ми всі в різних періодах і в різних варіантах, да, хтось як фенікс палає, а хтось період відродження, да, період трансформації. І це дає можливість нам дійсно близько відчувати спільність один з одним, спілкуватися один з одним, да, і творити нові сенси. Я дякую тобі за цей підкаст. Він був неймовірним. Мені було досить легко і цікаво працювати з тобою. Я тобі дуже вдячна за це.
Дякую. Можливо, ще продовжимо. Всього самого хорошого.
До зустрічі!
До зустрічі.